Напевно, більшості з нас колись таки доводилося зіткнутися з німецькою пральною машиною. Для багатьох це є проблемою, оскільки на даному табло можна зустріти чимало незрозумілих термінів. Тому у даному уроці якраз і поговоримо про режими і функції даної пральної машини. Пральна машина die Waschmaschine. Die Waschmaschine. Прати die Wäsche waschen. Die Wäsche waschen. Ось наша пральна машина. Hier ist unsere Waschmaschine. Hier ist unsere Waschmaschine. Я мушу випрати ще свої речі. Ich muss noch meine Wäsche waschen. Ich muss noch meine Wäsche waschen. Вмикаємо пральну машину за допомогою кнопки Ein. І навпаки вимикаємо за допомогою Aus. Старт слугуватиме нам за запуск всієї програми прання або ж паузи. Пауза – це Start або Start nach Legen. На табло інколи можна зустріти ускісна мін, яке розшифровується Umdrehen pro Minute, або ж це те саме, що Schleuderdrehzahl. Це є обертання барабана пральної машини за хвилину. Fertig in позначає час прання, тобто fertig in – це той час, за який наші речі будуть випрані. Fertig in. Однак, перш ніж завантажити речі у пралку, потрібно розділити їх по типу тканини. Тобто кожній речі обрати відповідних її сусідів. Так, наприклад, якщо ми маємо речі із вовни, ми будемо їх прати за допомогою режиму Wolle. Wolle, яке так і перекладається як вовна, шерсть, інколи може слугувати і використовуватися як режим ручного прання. Baumwolle – це у нас бавовна. Не забуваємо, що вовна і бавовна відрізняються між собою, це різні типи тканин, так як вовна – це у нас волокно тваринного походження, а бавовна навпаки рослинного походження. Handwasche – це також режим ручного прання.
Handwasche. На деяких пральних машинах можна зустріти Handwasche. Якщо ж його немає, можна використовувати Wolle. Seide – це програма для виробів із шовку. Seide. А от кольорові речі ми будемо прати за допомогою програми Bunt, що в перекладі так і перекладається. Кольоровий строкатий. Bunt. Koch – це програма для прання стійких тканин, тобто це тканини, які можна прати при високій температурі, які не збігаються у гарячій воді. Schnell kurz – так звучить і називається програма швидкого або ж короткого прання. Schnell kurz. Fein перекладається як тонкий. Це програма прання делікатних тканин. Fein. Для слабо забрудненої білизни будемо використовувати Pflegeleicht. Pflegeleicht. А от програма, яка запобігає виникненню складок, називається Bügelleicht або ж Knisterschutz. Bügelleicht, Knisterschutz. Термін Vorwäsche позначає попереднє прання. Використовується він для сильно забруднених тканин, це так зване замочування. Слід також зауважити, що при використанні програми речі не псуються і не втрачають свого вигляду, так як, наприклад, Intensivwaschen. Це також у нас інтенсивне прання, також використовується для дуже брудних речей, однак цей режим є дуже нещадним до тканин. Intensivwaschen. Наступний процес після прання – це процес полоскання. Spülen або ж Kurzschleudern. Це коротке полоскання. Spülen, Kurzschleudern. Інколи ми можемо використати також Wasser Plus. Wasser Plus – це є підвищений рівень води при пранні та полосканні.
Режим віджиму буде перекладатися як schleudern або ж відміна віджиму, навпаки, ohne Schleudern. Schleudern, ohne Schleudern. І залишається злити воду. Abpumpen. Abpumpen – це у нас злив води. Взагалі-то у підсумку на табло сам процес прання може виглядати так. Ein – це є вімкнення, Vorwäsche – це є попереднє прання, Hauptwäsche – це є, є головне, основне прання, Spülen – процес полоскання, Spülstopp – це є затримка полоскання, Pumpen та Entschleudern – це є завершення програми прання. Щиро сподіваюся, що даний урок стане вам в нагоді. Бажаю вам гарно випраних речей, нехай у вас все буде чисто.